Хочеться щось смачненького, а часу готувати немає? Цей рецепт саме для вас. Він швидкий і дуже смачненький, а головне корисний. Нам потрібні банани, очищені і порізані кубиком. Яблучко, порізане кубиком. Я порізала кубиком, ви можете різати соломкою, як вам зручно. Апельсин почищений і відібраний від плівки. Я його почистила повністю, так що є одна м'якоть. І все це заправляємо вашим улюбленим морозивом. Перемішуєте і смакуєте. Це дуже смачно. Цей десерт з мого дитинства. Я дуже його любила і люблю досі. Тож пробуйте, смакуйте, експериментуйте. Це дуже смачно, дуже корисно. Якщо ваші діти не дуже люблять фрукти, але люблять морозиво, цей вихід якраз для вас. Вони обов'язково це з'їдять. Тож пробуйте. Всім смачного! Па-па!